Доброго дня. Зроблено невеличке зважування самого легкого варіанту Deus 1 ws4. І ось 28 катушка. Для цього використаємо побутову вагу. Перевіримо, яка похибка зараз, так як воно стоїть. 17 грам похибка. Ось. І ставимо Deus ось так. 1025, тобто, грубо, у нас 1008 грам. Ну, кіло і 8 грам, грубо. Ось це вже з адаптером. Тут у нас є адаптер. Де там? Ну, є адаптер цей, що 3,5 переходник. От, штанга стандартний, 28 катушка. От, 17, тобто 1008 грам. Вага Deus 1 Light комплект з вухами ws4. Ну, на побутовій вазі. Всім дякую за увагу, чекаю на аргументовані коментарі.